Ви для початку
Зробіть політичну заяву про тотальну фальсифікацію.
Після виборів ми бачили ваші дві заяви.
Я прошу тут проголосувати, чи згідні всі з тим, що завтра в 16:00 ми проводимо народне віче на площі Народній. І прошу нас усіх разом з Геннадієм Геннадійовичем зараз виконати гімн, об'єднатися і рухатися вперед.
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні, Я уже Рубікон страха пройшов.
Сам собі начальник.
Не кричіть на мене.
Не кричіть.
Перестаньте. Я не глухий, не німий. Я можу за себе постояти.
І ми можемо.
Шановні, або ви хочете з позиції сили, мене з позиції сили через коліно ще не взяла ні одна людина в світі.
Будь ласка, можна сказати, Я закликаю всі політичні сили, всі політичні партії, які вболівають за Ужгород і небайдужих громадян, які вболівають за Україну, в першу чергу об'єднатися, але що нам треба зробити?
Перестаньте тут.
Всі відеозаяви, факти, фотографії, сусідів, які знають. Будь ласка, йдіть у міліцію і пишіть, говоріть про це, бо інакше ми це не зробимо простим мітингом. І я сподіваюся, що ви допоможете нам, щоб це розслідування було. І щоб
Дайте факти.
Але тут, в даний момент, зараз є багато представників блоку Петра Порошенка, які так само говорять, що це було сфальсифіковано. Вони що? Ні, не вам, я не знаю,
Ви відкрили шлюз.
Який шлюз я відкрив?
У вас шлюз для підпису. Та дайте я закінчу. Та дайте закінчу.
Я всім казав, будуть порушення, прийдіть до мене. Значить, я цілими днями гуляю по вулиці. Сьогодні всі проснулися, значить, про якогось Андрієва, якого я не знаю, не знав і знати не хочу, і в очі не бачив. Значить, один мені кричить про ЄЦ, другий кричить про відродження, третій про опозиційний блок, що туди пройшли якісь агенти Кремля. Люди голосували, не я голосував. Підкуп, йдіть факти давайте в міліцію. Дайте факти, я йду з вами.
Люди бояться факти.
Ви нічого не принесли, кроме кучки провокаторів, я нічого від вас не чув.
Заглохли всі заяви.
Не про вас я говорю про кучку.
Всі заглохли, всі заяви заглохли. Все. Заяви в СБУ опиняються, знаєте де? Заяви в СБУ опиняються у дільничного інспектора.
Контроль за міліцією здійснює прокурор області. Ви були в нього?
Ми були всі.
Ти доволен? Валера, ти вже доволен?
Ваша партія сказала жити по-новому. Як ми живемо? По-старому?
Де би був штаб? От спитайте його, от він керівник штабу. Я що, керував штабом чи що?
Так, а ви знаєте, на що весь штаб надіявся? Весь штаб на вас надіявся.
Що, я буду керувати? Я керую адміністрацією.
Ні, щоб ви активізуєте дії міліції.
Коли треба було розбиратися з правим сектором, приїхали нормальні пацани.
Шановні.
Армію привезли сюди, спецназ привезли сюди.
Ким ми маємо Дайте факти, ви прийшли без жодного факту. З одними криками, шумами і наступлення на голову.
Завтра буде величезне віче.
Та збирайте хоч, Господи, що ви мене лякаєте?
Спектакль не
Да я вже ляканий, переляканий за своє життя. Шановні, провокація не вдалася.
Ми не провокуємо, ми виборці.
Я вам дякую за хороший театральний спектакль.
В тому числі і ваші виборці, розумієте? І нашого президента.
Але погано зрежисований і погано зроблений.
Нічим взагалі не зрозуміло.
Її треба знищити.
Я знаю, хто режисер цих усіх театральних спектаклів.
Але хто мій режисер?
Балога!
Балога, Пацкан,
100%! О, конечно!
Я Балога.
які програли.
Я Пацкан.
От, да.
<laughs> Балога, все, все винувати Балога.
І от, і Пацкан, да.
І Пацкан. Точно.
Організатор всіх оцих театральних спектаклів.
Добре, що є куди.
100%.
Добре, що є
Значить,
100%.
куди злити.
тому, шановні, спектакль закончен.
Пацкан.
Я вам дякую.
Пацкана подставили ви, та й все.
Мені дала солідарність гроші, щоб я пішов к депутатам від солідарності. Потім я взяв гроші у Пацкана, щоб накричати на вас.
Ну і чого не пройшов? І чого не пройшов? А чого не пройшов?
Тому що прийшов табір 500 чоловік, як один, проголосували, кинули бюлетені.
А вони що, не громадяни України?
Громадяни, але кожна дитина, кожен.
Потрібно було з ними працювати. Зачем дітей приводити, дивитися на як дяді дуріють?